Вітаю глядачів нашого каналу, а також тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному огляді надамо вашій увазі мережевий перфоратор від компанії Bosch, а саме модель GBH 3-28 DRE. Як ви бачите, постачається він в надійному пластиковому захисному кейсі з надійними защіпками та товстим руків'ям. Ми зараз цей кейс відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, до комплекту входить сам перфоратор, одразу на нього представлене додаткове руків'я. В комплекті є металевий обмежувач глибини, серветка для того, щоб ви могли протерти витратні матеріали перед їх змащенням та використанням. І, звісно, сама олива для бурів, для витратних матеріалів. Адже, по суті, у нас постійний йде удар, відповідно, йде постійне навантаження і постійне тертя. Для того, щоб воно не пошкоджувало ні патрон, ні витратні матеріали, ми використовуємо оливу. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 800 Вт. Максимальна швидкість обертання регулюється від 0 до 900 обертів на хвилину. Сила удару 3,1 джоулі. Частота ударів регулюється від 0 до 4000 ударів на хвилину. Габарити 354 на 233 мм. Вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Друзі, дуже якісний перфоратор бочкового типу, отже, дуже витривалий саме за рахунок своєї конструкції. І почнемо з його передньої частини. У нас тип кріплення SDS+, отже, можемо використовувати будь-які витратні матеріали з цим типом кріплення, наприклад, бури, міксери тощо. З приводу руків'я. Руків'я в нас, коли ми його провертаємо проти годинникової стрілки, послабляє свою фіксацію та є можливість його провертати на 360 градусів. Коли ми його провертаємо по годинниковій стрілці, відповідно, воно фіксується та є можливість вже безпосередньо працювати з ним під великим навантаженням. У нас також присутній обмежувач глибини, виконаний з металу, для того, щоб робити велику кількість серійних, однакових за своєю глибиною отворів. Фіксується даний обмежувач за допомогою спеціальної клавіші, котра знову ж таки знаходиться на руків'ї нашого інструменту. Далі, друзі, перфоратор у нас досить універсальний, він оснащений трьома основними режимами роботи. Це режим свердління без удару, якщо ми працюємо з якимись делікатними матеріалами. Режим свердління з удару, це безпосередньо його пряма функція роботи перфоратора.
Режим роботи зубилом пласким або пікою, або будь-якими іншими з доступних на ваш вибір. Якщо ми, наприклад, працюємо з пласким зубилом, нас іноді потрібно налаштовувати кут атаки, відповідно провертати його, коли воно вже знаходиться в робочому положенні. Для цього у нас є проміжний режим, в котрому у нас розблоковується проворот патрону, і ми можемо вже провертати встановлене зубило. Друзі, даний перфоратор призначений для тривалої експлуатації кожного дня під навантаженням. Тому саме він відноситься до професійної серії, серії професійного інструменту від компанії Bosch та серії Bosch Hammer. Отже, робота під сильним навантаженням. Також у даного перфоратору присутня система гасіння вібрації. Саме при тривалих роботах без перерви ця система буде дуже і дуже корисною. Тобто, коли ми тривалий час працюємо інструментом, у нас вібрація не так сильно передається на руку оператора, і тому ми менше втомлюємось. Є ось спеціальний демпфер, котрий виконує цю функцію. Ще один приємний момент з приводу цього інструменту – це те, що у нас реверс, тобто зворотній хід, відбувається методом перекидання вугільних щіток без втрати потужності. І важливим моментом, котрий хотілося б ще виділити, це те, що даний перфоратор захищений навіть в місці під'єднання мережевого кабелю. Тут додаткова гума, тобто мережевий кабель має ще одну додаткову гумову накладку, котра захищає його від зламу, та шарикоподібне кріплення, котре дозволяє кабелю свого роду вільно гуляти в корпусі перфоратору. Мережевий кабель у нас дуже довгий, отже, ми можемо спокійно працювати, не зважаючи на джерело електроживлення. Як висновок, ми маємо достатньо легкий, як для свого спектру завдань, потужний інструмент, котрому подбали і про потужність, і про продуктивність, і про спектр завдань, і про людину, котра буде ним працювати, про ергономіку, про гасіння вібрації. Друзі, в мене на цьому наразі все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту чи бажаєте підібрати інструмент саме під ваші потреби, то звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів компанії Instrumentarium та на сайт instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.